Я не обіцяю, що після цього відео твоє життя перетвориться на рекламну картинку Інстаграму, але можу гарантувати, буде більше ясності, менше самоненависті і, можливо, трошечки тепла. Поїхали! 7 порад, які зроблять твоє життя кращим. Не намагайтеся стати кращою версією себе. Стара версія теж заслуговує на повагу. Порада номер 1. Ви, мабуть, вже чули про новий тренд серед відлетілих – стань кращою версією себе. Одразу згадується Брайан Джонсон, той самий мільйонер з Кремнієвої долини, який з'їхав на біохакінгу, намагаючись буквально омолодити себе. Він вимірює біомаркери, переливає собі кров, живе за строгим розкладом, їсть буквально по грамах. Хоче бути вічно молодим, ніби якщо ти багатий, смерть можна скасувати. І начебто, ну чому б ні? Людина хоче виглядати в 45 на 20 і займається таким собі радикальним зожем. Але якщо копнути, його тіло вже як лабораторна модель. Постійно вилазять якісь наслідки від цих експериментів. Психіка також живе за протоколом, а не за бажанням. Тобто він ніби живий, а ніби й робот. А все тому, що ідея кращої версії себе без прийняття того, ким ти був, це не розвиток, це втеча з перекошеним обличчям і повним холодильником зеленої слізі. Це взагалі така дивна ідея – покращувати себе як айфон, скидаючи застарілі функції. Стара версія тебе не помилка, вона була єдина можливою в тих умовах. Зламана, втомлена, драматична, наївна, так. Але саме вона витягла, і саме вона довела тебе до бажання змінитись. Що б ти не будував на прийнятті, воно рано чи пізно впаде у вигляді вигорання або самосаботажу. Психологічно ось що важливо. Якщо ти хочеш змінюватись, розвиватись, іти вперед, спершу потрібно визнати, обійняти того, ким ти був до цього. Порада номер 2. Будь собою, навіть якщо це дратує інших, особливо якщо дратує. Не потрібно втискатися у формат хорошої, скромної людини. Одним словом, зручної для оточення. Зручність – це про меблі, а не про особистість. І якщо комусь незручно від твоєї щирості, яскравості чи дивакуватості, це їхні проблеми, а не твоя провина. Люди все одно будуть незадоволені. Надто гучна, надто спокійний, надто розумна, надто веселий.
Тож, якщо твоя автентичність комусь лоскоче нервову систему, вітаю, ти живеш не дарма. Це означає, що ви нарешті зайняли місце, а не втиснулися у кут. Коли людина займає своє місце, її видно, її чутно, і так це бісить тих, хто звик класти на твоє місце свої ноги. Розбирайся в собі, а не в інших. Хоча іноді це одне і те саме. Бо коли тебе тригерить від чужих сторіс або тягне розібрати ситуацію п'ятирічної давності, або ти знову уявляєш розмову, якої ніколи не буде. Це не про нього і не про них. Це про те, що справа у тобі. Щось болить. Досить видумувати, що ти просто рефлексивна і глибока. Ти просто знову зависла в петлі. Розбиратися в собі – це не означає їхати на ретрит в Карпати з чашами за $1000. Це означає чесно зізнатись, що ти не ображена на нього, а злишся на себе, бо знову все проковтнула. Не ображена на подругу, а просто втомилася бути зручною. Розбиратися в собі – це коли ти вже не питаєш, що вона мала на увазі, а питаєш себе, чому я це терплю. Хочеш щось змінити? Не намагайся змінити людей. Повернись до себе, бо ти єдина людина, з якою доведеться жити до кінця. Четверта порада. Помилки – це нормальна частина шляху, а не привід ненавидіти себе чи жаліти до пенсії. Так, ти облажалася, можливо, епічно, на всю родину, офіс або навіть батьківський комітет. Ну і що? Помилки – це не татуювання на лобі, це просто спосіб навчитися. Або як мінімум зрозуміти, як не треба робити. Перестань розмазувати себе по внутрішній стінці сорому. Краще зроби висновки і йди далі. Бо жалість до себе – це як лежати в калюжі і мріяти, що хтось прийде і підійме. Але давай чесно, кому воно потрібно. Ти і сама можеш встати, обтруситися і піти далі. Тому що факапи є у всіх. Просто не всі їх так театрально проживають. Але лажають усі. Немає людей, які не помиляються. А якщо тобі все ж здається, що є, ти просто пересиділа в інстаграмі. Але навіть якщо у тебе буквально татуювання на лобі, не поспішай записувати себе в ідіотки. Є лазерна корекція, усе можна виправити.
Гаразд, майже усе, але ниття точно не допоможе. Слухай своє тіло. Воно єдине, що тобі не бреше. Твоє тіло завжди знає, коли ти знову загнала себе в треба. Треба працювати, треба терпіти, треба всім подобатися. Але тіло не підписувалося на цю багатосерійку самопожертвою в головній ролі. І тому воно починає тихенько саботувати, не хоче вставати з ліжка, хоча будильник уже розривається. Організовує головний біль, коли ти вчергове погодилась на зустріч, яка тобі не потрібна. Вмикає тривогу чи напругу, коли ти заходиш в офіс, квартиру або у відносини, з яких давно варто було вийти. А ще воно дивно болить, крутить, ниє і псує шкіру, коли ти живеш не в тій шкурі, яка твоя. Це не капризи, це сигнали. Тіло не обманює, воно не вигадує емоційне вигорання чи панічну атаку, бо читало щось в інтернеті. Це все справжнє. Навіть якщо тобі хочеться його пересилити, вмовити, заткнути або залити кавою. Психіка хитра. Вона може придумати будь-яке виправдання. А тіло просте, як двері. Або йде вперед з тобою, або валиться посеред шляху. Так що не ігноруй, прислухайся. Бо якщо довго робити вигляд, що все ок, тіло знайде спосіб довести, що це не так. Порада номер 6. Хочеш тепла – вдягни светр. Хочеш підтримки – скажи про це. Люди не телепати. Вони не бачать, що за твоїм усе норм ховається «я вже не тягну». Вони не розшифровують твій виснажений вигляд, поки ти мовчки варишся у власному та якось само пройде. Ніхто не вгадає, що тобі зараз потрібно обійнятись, поговорити чи просто побути поруч. Бо твоя горда автономність і звичка бути зручним сама собі терапевтом – це, звісно, цікаво, але працює до моменту, поки не зламаєшся. Запитувати про допомогу – це не слабкість, це дорослість. Так, звучить банально, але ти вже пробувала мовчати і страждати, як воно тобі допомогло. Тож, якщо хочеш трохи людяності, почни з людського. Скажи, напиши, попроси. Можливо, світ не такий глухий. Просто ти дуже тихо шепочеш, коли треба було вже крикнути. Нарешті, сьома порада. Видаляй, блокуй, ігноруй. Це не грубість, це гігієна психіки. Ти не зобов'язаний підписуватись на блогерку, після якої хочеться викинути все свої речі і життя теж.
Ти не винен, якщо хочеш видалити колишнього з друзів, бо він лайкає всі пости твоєї подруги. І точно не мудачка, якщо більше не читаєш експертів з саморозвитку, в яких кожен другий вийде із зони комфорту. Та ти з нею, може, ще, як і я в 2014-му випав, просто ніхто цього не помітив. Це не жорстокість, це санітарія твого мозку. Бо психіка як кімната. Не викинеш сміття, скоро дихати буде нічим. Соцмережі – це теж простір. І ти маєш повне право навести там порядок. Не дивитись, не читати, не реагувати. Просто блок, архів не цікавить. І так, не треба чекати, поки тебе доведуть. Превентивна психоемоційна чистота – це не егоїзм, це турбота про себе. Я впевнена, що у кожного з вас є якась дієва порада, яка допомагає справлятись з складними періодами або дійсно працює, полегшуючи життя. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях.